Тепер більш детально про ситуацію на фронті. Противник має успіх на чотирьох напрямках. Так, за даними аналітиків Deep State, ворог окупував на Харківщині Лозову на Борівському напрямку. Це вони визначили з відео, яке оприлюднили в Генеральному штабі. Так само ворог окупував Іванівку на Лиманському напрямку. Також нині під противником населений пункт Шевченко на Курахівському фронті, на півдні Донеччини. Має успіх ворог і в районі Торецька. Аналітики Американського інституту вивчення війни проаналізували контрнаступ сил оборони на Курщині і зазначили, що наше військо досягло там нових успіхів. Просування підтверджують геолокаційні кадри. Мова про район селища Бердіна, також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницьке. Усі вони на північний схід від Суджі. А російське Міноборони заявляє нібито про відбиття механізованих атак сил оборони. Натомість росіяни спробували використати ці атаки армії України для своєї атаки в інших місцях українського виступу в Курській області. Тож є також геокадри, що свідчать про просування Росармії на захід від Малої Локні, це північний захід від Суджі.